Вітаю! Я лікар-дерматолог Ярослав Лата. І сьогодні розповім тобі про бренд Cetaphil. Нарешті можу з гордістю сказати, всесвітній лідер класичної дерматології Cetaphil вже в Україні. У самій назві бренду зашифрована його філософія: «Філ – любов і цет – зволоження». Cetaphil – це любов до заспокоєння та збереження вологи у чутливій шкірі. Основою всіх формул є цетеариловий спирт, безпечний зволожувач і пом'якшувач рослинного походження. Він забезпечує комфорт і підтримує бар'єр навіть у реактивної шкіри. Cetaphil поєднує науковий досвід Galderma та ретельно підібрану комбінацію активів. Саме така комбінація дозволяє Cetaphil відповідати специфічним потребам чутливої шкіри, забезпечуючи передбачуваний, м'який і клінічно перевірений догляд. У всіх продуктах Cetaphil використовується комбінація трьох базових інгредієнтів, які працюють разом для підтримки чутливої шкіри. Гліцерин – найефективніший гумектант. Притягує та утримує вологу, а також допомагає активним речовинам проникати глибше, забезпечує стабільне та глибоке зволоження шкіри. Пантенол – провітамін В5, утримує вологу, зменшує трансепідермальну втрату води і підвищує еластичність шкіри. Має виражений заспокійливий та відновлювальний ефект, особливо важливо для подразненої або реактивної шкіри. Ніацинамід – вітамін В3, потужний мультифункціональний інгредієнт. Має протизапальні й антиоксидантні властивості, покращує бар'єр шкіри, сприяє синтезу ліпідів і робить тон шкіри рівнішим. Разом ці три активи забезпечують зволоження, заспокоєння та підтримку бар'єру шкіри – основу філософії бренду Cetaphil.